Новий масований обстріл енергетичної інфраструктури України. Пошкоджено об'єкти в 12 областях. Органи прокуратури зареєстрували провадження щодо нових воєнних злочинів країни-агресора. Та якщо подивитися на ситуацію в ретроспективі, це не просто ще один злочин. Злочини – це приклади поведінки агресора, патерни, які вказують на стратегію, російську стратегію знищення українців. Всім, хто розслідує воєнні злочини, які чинить Росія, або навіть просто уважно спостерігає за новинами, давно очевидно, стратегія РФ – це насильство проти мирних людей, умисне знищення українського народу, яке має всі ознаки геноциду. З початку повномасштабного вторгнення Росія здійснила 126 атак на об'єкти української енергетичної інфраструктури, 92 з них, близько 73%, у жовтні та листопаді, саме напередодні зими. Внаслідок цих ударів мільйони українців позбавлено найнеобхіднішого. В столиці Києві говорять про ймовірність блекауту, повної відсутності світла, тепла, води, зв'язку. Це ніщо інше, ніж створення умов, неможливих для життя. Це одна з ознак геноциду, які наводяться у Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду і покарання за нього. На додачу до знищення української енергетики з 24 лютого ворог систематично руйнує медичні установи та інші об'єкти критичної інфраструктури. Пошкоджено майже 400 медзакладів, майже 5,5 тисяч мереж, що забезпечують життєдіяльність населених пунктів. Це газопроводи, водопроводи тощо. Всі пам'ятають звірство окупантів на Київщині, систематичне винищення жителів Бучі, Бородянки, Ірпеня, саме за те, що вони ідентифікували себе як українці. Те саме спостерігаємо на звільнених територіях Харківщини, Херсонщини, Донеччини. У масових похованнях там виявлено близько 700 тіл. Майже 90% з них – це цивільні, часто з ознаками насильницької смерті та катувань. Загалом з початку повномасштабного вторгнення вбито понад 8 тисяч цивільних, у тому числі 431 дитину. Понад 11 тисяч поранено, 835 з них – це діти. Ще один елемент геноциду – протидія або сприяння скороченню народжуваності. Росіяни свідомо знищують лікарні та пологові будинки, використовують сексуальне насильство як зброю війни. Всюду, де перебували окупаційні війська, є свідчення зґвалтувань та інших форм сексуального насильства. Офіційно зареєстровано понад 100 таких випадків, проте ці цифри не відображають реальних масштабів злодіянь. Сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, історично називають невидимим воєнним злочином, адже потерпілі часто не повідомляють про те, що з ними сталося.
Довгострокові наслідки цих невидимих злочинів постраждалі, їхні родини та цілі громади відчувають десятиліттями. Наступна складова політики знищення всього українського – насильницька передача дітей з однієї групи в іншу, тобто примусова депортація. На сьогодні в провадженнях щодо таких фактів ідентифіковано понад 11 тисяч дітей, але це знову ж таки лише ті приклади, про які повідомили офіційно. Реальні цифри можуть бути в рази, в десятки разів більшими. Заклики та підбурювання до геноциду також є міжнародним злочином. Органи прокуратури здійснюють процесуальний нагляд у чотирьох провадженнях щодо закликів до геноциду проти трьох російських пропагандистів та одного громадянина України. За фактом вчинення геноциду українського народу розслідується магістральне провадження, яке об'єднує всі ці факти. В ході розслідування зафіксовано понад 300 фактів, які в комплексі розглядаються як вчинення геноциду щодо українського народу. Зібрані свідчення понад 2000 осіб, які внаслідок агресії були вимушені змінити місце проживання. Допитано близько 300 військовополонених, в тому числі щодо розуміння понять денацифікації та демілітаризації України. Після встановлення підозрюваних і збору необхідних доказів, матеріали щодо конкретних осіб виділяють в окремі провадження та направляють до суду. Зокрема, в суді вже розглядається справа проти пропагандиста Армена Гаспаряна, який випустив книгу «Денацифікація України. Страна невыученных уроков». Серед його ідей фільтраційні та концентраційні табори для українців та навіть їх повне знищення. Твердження з книги неодноразово використовувались керівництвом РФ для виправдовування агресії, а управління справами президента РФ закупило її для вивчення та використання посадовими особами. Керманичі та пропагандисти країни-агресора заперечують саме існування української держави та нації. Це також є складовою геноциду. Вони послідовно намагаються знищити все українське, починаючи з того, що російський диктатор Путін вже понад 10 років повторює, що Україна не держава, завершуючи забороною української мови на окупованих територіях. Від закликів пропагандиста Красовського вбивати українських дітей до слів простої росіянки, жінки військовослужбовця «Гвалтуй українок, але мені не кажи». Все російське суспільство від еліт до маргіналів пронизано закликами до геноциду українського народу. Факт геноциду, здавалося б, очевидний всім нам, потребує тривалої роботи для доведення у судах українських та міжнародних. Цю кропітку та системну роботу розпочато з перших тижнів війни.
Ми на шляху до справедливості. Усі воєнні злочинці будуть покарані від найвищого керівництва країни-агресора до рядових, від тих, хто вбиває українців ракетами та снарядами, до тих, чия зброя — брехня та ненависть. Закон наближає перемогу.